Місце для любителів екстриму. Знаходиться він по вулиці Київська. Тут з легкістю можна впасти у водойму та наколотися на арматуру. Пані Надія щодня ходить цим мостом. Жінці з двох зол доводиться обирати менше. З однієї сторони тротуар, який увесь у ямах та тріщинах, з іншої немає поручнів.
Чтобы в парк пройти, то мы этой стороной ходим, потому что там болото. По дороге не пойдешь, там яма, тоже особо ее как бы так не объедешь, то приходится такими маневрами ездить.
Непокоїться за власну безпеку і пан Олег.
Мост в аварийном ситуации, все поломали, поэтому и плохо ходит. Он уже старое все ж. Никто ж, наверное, не ремонтирует же ж. Никто за ним не смотрит. По той стороне вообще опасно ходить, можно упасть прямо в речку. Да и все. Потом будет несчастное случиться. Виноватых не найдешь, как всегда.
Аби дізнатися, коли міст приведуть до ладу, журналісти «Народного контролю» йдуть до міськради. Чиновники кажуть, незабаром безпечно буде ходити з обох сторін мосту.
Сейчас вже закуплено матеріал і готується вже, скажімо так, він в разложеному виде. И в следующем месяце будем его монтировать уже как положено, бетонировать.
Народний контроль за місяць перевірить, чи з'явиться тут огорожа та нове тротуарне покриття. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.